Олександр Шевченко. Коза-дереза. Купив дід на базарі за три копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу. Посилав її пасти жінку і діток своїх. Сам ставав на воротах у червоних чоботях, руки в боки впирав, зустрічав і питав. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила я, і зовсім я не їла, і без їжі, без водиці дуже я змарніла. Гнали мене дуже швидко, та через місточок, що устигла я скибнути лиш один листочок. Гнали мене дуже швидко, та через гребельку встигла я сьорбнути з річки хоч води крапленьку. Я без їжі, без водиці мало не зомліла. Я листочок і крапельку тільки пила і їла. Як розсердився дідусь на свою родину, та й погнав усіх із хати за таку провину. Сам погнав козу пасти, де зелена лоза. Ну, нарешті напилася і наїлася коза. Потім став дід на воротах у червоненьких чоботях та й питає знов козу, перевіряє дерезу. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи пила ти, кізонька, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила я, і зовсім я не їла, і без їжі, без водиці дуже я змарніла. Гнав ти мене дуже швидко та через місточок, що устигла я скибнути лиш один листочок. Почав дід козу лупити, щоб не брехала, щоби чемною була, правду поважала. Та не слухала коза, діду все брехала, і на півбока луплена вона стала. Утекла вона від діда та й до лісу пішла. Там хатиночку красиву та привітну знайшла. Поселилася у хатинці, де жив зайчик пруткий. Прискакав додому зайчик. Хтось у хатці моїй. Та й питає, що за звір там такий?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, туп-туп-туп ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Налякався бідний зайчик, втік від дому свого, просить всіх своїх сусідів рятувати його. Та ведмідь, лисичка і вовчик перестрашилися так, що чкурнули аж до річки. Раптом лізе рак неборак, до хатинки підступає, не злякався ні на мить і сміливо так питає. Хто в хатинці сидить? Я коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, туп-туп-туп ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А я рак неборак, як ощипну, то буде знак. Та як вщипне козу, та як вщипне дерезу, як замекала коза, як рвонула дереза, утекла із лісу аж на гору лису. Будьте ж пильні, оминайте язика, хто чеше. Це, можливо, та коза ще й вас обреше. Всюди гонять дерезу, десь по світу блудить, бо ніхто і ніде брехунів не любить.